Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо у... Отже, матч відновлюється. Вишгород, до речі, програв свій останній матч. Ця команда тиждень тому поступилася Селюкс. Не вдалося от здобути другу перемогу поспіль після тієї звитяги над
Дивились? Вон дивись, куди м'яч пішов і куди зіграв вратар. Вратар просто по опорній дав.
Богдан перед воротами Тивоненка. Зараз перехоплення від Вінцета. Артур Ярослав. Ярослав на Ревенка, і Ревенко нарешті відкриває рахунок. От конвертував у якість. Команда повела один нуль. Цікаво, як далі будуть розгортатися події. Вінцет, його футболісти прекрасно розуміють, що переваги в один м'яч може бути замало. І зараз ще один момент. Це Степанов був. А ось іще один м'яч. два нуль на останніх секундах першого тайму. Максим Чернишов. Тому навіть з таким красивим голом п'ятою Чернишов навряд чи претендуватиме навіть на звання гол-туру, але менше з тим, гол дійсно красивий, елегантний, два нуль. І саме за такого результату у нас завершується перша половина.
дев'ятнадцятий Марк Шевченко. Дев'ятий Артур Ярослав. На двадцять першій хвилині рахунок стає три нуль. Відзначається Степан Онищук, VINCIT.
Нашого диктора Владислава Ващенка. Уже й третій м'яч забив VINCIT. Вже в першій атаці Степан Онищук збільшив перевагу червоно-чорних до трьох м'ячів. А чим далі, тим складніше буде Вишгороду. Команда і так уже четвертий пропускає. Забиває третій номер.
Вінцет.
Далі Golden State завдяки технічній перемозі над еф ка Лідер, зафіксованій вчора. Феденчук м'яч підхоплює, Феденчук віддає передачу на партнера. Богдан з гострого кута. Тивоненко вперто не бажає безпосередньо на нашому турнірі на Street Football Challenge Kyiv. Не так часто бувають кліншити. Так, наприклад, у дивізіоні бронз цього туру ем еф ка Депс вдалося в другому поєдинку поспіль не пропустити, а VINCIT натомість забиває. Тивоненко вкидає на Чернишова. Чернишов прибирає суперника, двічі обігрує Соляника. І ще один гол. Меткалик. Відразу слідом розташовується Golden State, чотирнадцять очок після семи матчів. Далі четверта позиція у Вінцета, тринадцять очок після п'яти зіграних поєдинків. Чи побачимо ми з вами ще один гол? До удару спробують довести справу представники Вінцета. Пашун! Так, Пашун забиває. сім нуль. Отже, сім нуль. І все. На цьому час вичерпано. Отже, вітаємо VINCIT із черговою перемогою. Це вже четверта перемога поспіль. Команда без поразок крокує турнірною дистанцією. Вишгород натомість поступається вдруге поспіль і залишається